Так, ну а зараз пан Володимир нам трошки розповість про навчання у вузі. Будь ласка. Тобто ви поступили, здали іспити успішно і були зараховані,
Да, всі був зарахований на перший курс історичного факультету.
і вже твердо вирішили займатися археологією.
Так, да.
Саме так.
Це був мій вибір, осознаний. Я мав для цього і як я на той час розумів, що в мене є хист, здібності, то це було моє.
Угу.
Мені було цікаво, дуже цікаво.
До речі, хто у вас викладав археологію там?
Надежда Михайловна Кравченко.
Угу.
Я сразу же став, <clears throat> так як тому, що в мене була польова практика.
Угу.
Ось я володів спеціальною, ну, мовою вже, тож для мене це не було.
Угу.
І коли вона відкрила кружок археологічний, ось, хлопці, дівчата там були, ми на першому, а вони перейшли на третій курс, бо історичний факультет, як факультет самостійний, спочатку він вже був історико-філологічний, а потім вже 2 роки, і це був третій рік, коли він просто став історичний.
Угу. Угу. Угу.
І 2 роки вже вона зробила, там був історичний кружок, археологічний кружок.
Угу.
Ось. Ну, а коли
І хто з вами там ще був, займався з археологів майбутніх?
ой, я вже не пам'ятаю.
Не пам'ятаєте? Ну, добре.
Я не пам'ятаю. Там було багато, але дуже багато відходило, бо не пам'ятаю.
Угу.
Не пам'ятаю.
Ну, а під час уже навчання їздили, почали їздити в різні експедиції.
Ну, да, так, далі. Значить, в розвідки ми ходили, збирали матеріали, дуже різні, багато збирали.
Це в основному Київщина, да?
Да, на Київщині ми і на Трипіллі були, на старому, потім дуже багато під Васильковим назбирали матеріалу.
Це вже 70-ті роки почались, так? Це в
Це 70-ті роки. 70-ті роки, да.
70-й рік, так. Да.
Я в 71-й, потім 72-й, 3-й, так от в 76-му я закінчив.
Угу.
Але кожен рік я їздив і був старшим групи хлопців-практикантів і дівчат-практикантів нашого факультету в експедиції.
Угу. Угу.
Тобто ми їздили, ось якраз поїхали, дуже цікаво.
Була це експедиція на Майданецьке.
Угу.
Ось. Я туди привіз, а потім ще декілька разів туди їздив і сам, і з Сергієм Рижовим. Ми там і познайомились, там же якраз познайомились.
Експедицію очолював Шмаглій.
Шмаглій, Шмаглій, да.
Угу.
Ось. І там якраз почав свою діяльність Дудкін.
Угу.
Ось. Він там почав займатися, як це?
Аерофотознімки, да?
Ні, ні, це магнітозйомка.
Ні. А, магнітозйомка. Угу.
Ось він розробив так, це різниця, луч йде, і можна було знайти, де знаходиться печина, тобто житла, а де між ними суто земля.
Угу.
Ось, тобто, радіо якісь там, ну, лучами якимось там.
Угу.
Прибор він зробив, Дудкін. Ось, у мене десь були десь дві, по-моєму, десь дві чи три фотографії Дудкіна була. Ось.
Під час експедиції там, да?
Да.
І ви разом з ним, да?
В мене багато було ну, я там постійно, я ж фотографом був.
Угу.
Фотограф, чертежник. Ось. <clears throat> Сергій Рижов, так той сидів, писав, щоденник вів. І там оце я ж зробив перші фотоплани.
Угу.
Підкинув таку ідею, ми зробили такий трикутний, щоб можна було піднімати, виставляти, тобто робити фотоплани. Це дуже здорово. А потім вже і чертежі по цьому робити.
Угу.
Ось такі справи. Це
Тобто там робота у вас велика, адже ж там площа ж, ну, величезна.
величезна була. Величезна. Там я скільки там? Три? По-моєму, 3 роки я там був.
3 роки працювали от на Майданецькому, от тільки займалися от картографією, да, оце, складанням плану цих зйомок.
Да. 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 Да.
Угу.
Ну, там все і на лопаті <laughs> стоїш.
Ну, звісно, що ви ж перевіряли те, що там воно.
Да, що, да. Ось. Студентів наших практикантів туди возив.
Угу.
Ось. Тобто там дуже цікаво було. Ось. Ну, а контакти постійно. Це з усіма археологами. Тоді взагалі-то це з Володією Круцом, Шмаглієм, Кубишевим, потім Оленою
Цвік.
Цвек, да, з Мовчаном Іван Івановичем. І я дуже часто у них, коли приїжджав просто в Київ, мене ж нема було зупинитися між експедиціями.
Угу.
Ось. Бо з однієї до другої, а в общагу не підеш, бо туди не пускають, там ремонт і все інше. І тоді то я у Цвеків Мовчана, там в них невелика квартира була, у них там ночував декілька разів. Потім у Володі, у Круців біля політеха, також там за поліклінікою студентською, там у них багата поверхівка була, і зараз вона там є десь на 9-му чи поверсі, не пам'ятаю. <clears throat> Там ночував. У Толіка Кубишева з Женькою ми також, а у нього одна кімната була в Академгородку.
Угу.
Ось там. Ну, все було. Все було. Ось. Ну, а потім вже і
Закінчили інститут. Да.
закінчив інститут. Я по історії, я писав, по археології я писав на першому курсі курсову по...
Не пам'ятаєте, яка тема?
Да, пам'ятаю. Це зв'язок трипільської кераміки з стародавньо-китайською і індійською керамікою.
Ага, тобто, ну, якісь паралелі, да, риси, які там.
Ось, бо там є. Да, там шукав я, багато сидів і в інституті археології.
Щось подібне є, дійсно, да.
Да, ось. А потім вже віддав цю курсову Сережці Рижову.
Мгм.
Він там з нею її використовував для своєї, по-моєму, дипломної роботи.
Мгм.
Ось.
А дипломна робота у вас на яку тему була?
А в мене не було дипломної роботи.
Ви просто державні іспити здавали?
Я іспити. Чому я не пішов у науку? Зразу ж скажу, я дуже не люблю писати.
Мгм.
Для мене це, ну, <laughs> гірше атомної бомби, мабуть.
Ну, буває, да.
<coughs> Ось.
Ну, добре.
Ось такі справи.
Угу.